Добрий день, любі мої малята. Вітаю вас на занятті з художньої літератури. Сьогодні ми з вами прослухаємо чудову казку. Перед початком скажіть мені, чи було вам колись страшно? Розкажіть, будь ласка. Дітки, а ви знали, що страх це велика сила, яка заважає людині думати і нормально мислити. Найчастіше наш страх набагато більший, аніж його причина. Недарма народна мудрість стверджує: страха очі великі. Коли прослухаєте казку, скажіть, будь ласка, потім, кого з герою стосувалося це прислів'я? Ми з вами сьогодні будемо слухати українську народну казку, яка називається Пан Коцький. А чи знаєте ви, хто такий пан? Так, дітки, так раніше зверталися до багатих та поважних людей, іноді так зверталися до людини, бажаючи вказати їй свою повагу. А зараз так звертаються до чоловіка пан а до жінки пані. Ну, малятка, приготуйте свої вушка і уважно прослухайте казочку. Пан Коцький! В одного чоловіка був старий кіт, що вже й навіть не здужив і мишей ловити. От хазяїн взяв його та й вивіз у ліс. Та й думає, на що він мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай краще в лісі ходить, покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає: А, що ти таке? А він і каже А, а Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати та уже йому й годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому на те. О, є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Зайць розказав за пана Коцька вовкою, ведмедові, дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали думати, як би побачити ой, пана Коцького, та й кажуть. Ой, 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 ой. А зготуємо обід зготуємо. Зготуємо. правильно. Зготуємо. І взялись міркувати, кому про що йти. Вовк каже: Я піду по м'ясо, що було, що борщ. Дикий кабан каже. А я піду по буряки та картоплю. Ведьміть на це? А, а, а я меду принесу на закуску. А заєць. А яка капусти!» От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: Я не підпіжу, а як доведеться тікати, кабан. І я теж не повороткий. Ну і вовк. Я старий уже і трохи не добачаю. Тільки Зайчикові і приходиться. Прибіг Заєць до Лисичної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати та й питає його. А чого це ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла з своїм паном Коцьким до нас на обід. Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, ховайтеся. Казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідзе лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хвист, а зайчик лізе у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцьку, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато та й каже. Ті подумали от вражого сина батько. Нет, це, він і нас поїде. Що йому мало? І зліз пан Коцький на стіл так почав їсти, що аж за вухами лящить, а як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько стола у хмизі та якось комар сев за хвіст. І він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Кабана за хвіст, кабане Станав в втіки, пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де відмідь сидів. Відміть, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти на дерево, та до такого доріг, що й дерева не здержало. Він додолу і гук. Та просто на вовк, мало не роздавив сердешно, як схопляться вони, як дременуть, то тільки видно. А зають собі за ними забіг, не знать куди, а потім посходились, та й кажуть, Ох, от який малий. Тільки, тільки нас усіх Ну що, дітки, сподобалася вам казка? А скажіть, до кого ж з героїв відноситься приказка? У страха очі великі? А чому ви так думаєте? Дітки, а пригадайте, як називається казка? А як би ви її назвали? Скільки ж героїв казки ви запам'ятали? Перерахуйте їх, будь ласка, назвіть. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!